Вітання всім! Сьогодні вже 10 липня, чергова середа, черговий патч. Ну і так, всі знають, коли виходять патчі по Black Desert і мої відео. Не завжди вони виходять в день патчу, але то вже таке. І так, патч невеличкий, коротко, погнали. І так, не буду поки забувати нагадувати, як завжди, що до 25 числа, було до 24-го, змінили до 25 числа цього місяця. Знижка на Game Pass до гри, доступ до гри 1 євро 90%, тобто, ну, хочете з бонусами, можете якби в 50% дешевше купити, але на ваш розсуд. Нагадую, чому система Buy to Play на євросервері, тобто ви заходите на сайт, купуєте доступ до гри зараз за 1 євро, це десь приблизно 40 гривень. Купили і граєте собі скільки завгодно. Плюс до цього всього, ще одна ремарка до цього. Не купуйте ігри в Steam, саме MMO проєкти, якщо є клієнт, який окремо є на сайті, його можна скачати. Нагадую, винятки тільки Final Fantasy 14 і TES Online. Все. Дві гри, це тільки два MMO проєкти, які офіційно можна грати через Steam. Решту MMO проєктів качаєте через офіційний сайт, їхній клієнт і напряму граєте. Ніяких посередників. По-перше, Steam, Black Desert, якщо ви хочете грати, він вас кидає на болото. То тому якось так. Ну, і звісно, 1 євро, хто планував починати грати, залітайте. І так, погнали. Івент з 10 по 25 число. Jewel of Perfect Power. Не так давно він був, і от знову, коротше. Я думаю, і так вже всі прекрасно знають, що з ним робити, хто декілька місяців тому якраз, якщо мені не зраджує пам'ять, його фармили. Тема проста, звичайна, б'єте мобів, збираєте травку, можливо, навіть рибалите, не пам'ятаю. Фармите Jewel і у НПС, ну, не у НПС вже тепер, а напряму через обмінник обмінюєте собі на капи для біжутерії, це зачарка для біжутерії. 200 штук фуловий кап відразу, якщо не нафармлюєте 200, то один до одного можете обміняти на оці три типи кольору печеньок, з яких крафтяться ті ж самі капи. То тому все просто, споти заявлені для фарму, всі, які є можливі в грі, тобто дроп скрізь. Наступне. Завезли нові костюми літні до Терміану, як і обіцяли перлабіси, і в честь цього з 10 по 25 запустили Summer Fashion, типу, коротше, конкурс скріншотів в цих нових літніх костюмах, якщо що, заходьте в шопи, купуйте їх, якщо у вас є зайві гроші на це все. Ну і зрозуміло, що в спеціальний пост під це все виведений, де вам потрібно буде вказати в спеціальній темі для форуму ваш регіон з підписом Summer, викладаєте і отримуєте За участь просто 3 лутскроли і Dragon King Wine, це, здається, щось там баф загальний. Я навіть уже не пам'ятаю, якщо є в грі, у мене він зараз, здається, можна навіть глянути, щось десь було. Недалеко. Ні, немає вже. Да, закінчились, на жаль. У мене вони десь були, але вже, на жаль, немає. І плюс ще до всього цього, сьогодні на каналі Валенсія 3, де пляж Терміана, там буде ГМ, можливо, там якісь будуть конкурси або якась фігня, просто, можливо, отримати баф від ГМ можна буде. То тому залітайте на Валенсію 3, пляж Терміан. Сьогодні на цілий день він, скоріше за все, там буде. Якщо хто ж таки знову не знає, де пляж Терміан, то він знаходиться в регіоні, по суті, якби Кальфіон, ось північніше Кальфіона від самого міста. Ось тут оця зона. Тому їдьте. Так, наступний івент. Більше Light Hour. З 13 по 17 100 штук і з 14 по 17 100 штук. Коротше, я так розумію, чисто з-за того, що не всі заточили, напевно, отой івентовий мечик, який точиться за допомогою цих аур. Бо особисто я, наприклад, знаю, що у нас на євросервері десь приблизно заточений або на ТЕТ, або на Трай, можливо. Але чутки ходили, що вже, здається, є заточений на Пен, але я не впевнений. Особисто я тільки знаю, що в Раполоса заточений на Дуо, це я 100% знаю, бо я на стрімах це бачив. То тому, я так розумію, просто от за логіни до 100 штук можна забрати. Або воно буде одним, або буде розтягуватись, типу, кожен день, щоб в загальному забрати 100 штук. Далі, пляж Терміан. Підготовка до пляжу Терміану. Весь івент буде тривати поки з 10 по 18, але я думаю, він там розтягнеться набагато довше. Якщо мені згадувати там записи, офіційний літній запуск всіх івентів, здається, буде з 24 числа. Саме пляжа Терміна і, можливо, підводного замку, то тому таке. Поки ви можете в нагородах вон забрати на 7 днів якийсь човен, фейерверки і човник. Просто-напросто з 10 по 18, також з 10 по 18 на пляжі Терміану можна буде купити хавку, яка вам дає бафи. Один раз на день можна купити, типу, цю всю штуку за 500 тисяч срібла. Під кожен тип майстерності, який у вас потрібно, в кожного НПС свій тип хавки і еліків. Еліки продаються, по суті, ті самі, які на науку, тільки просто вони відразу на годину, а не по 15 хвилин там, чи по 20, як звичайні. Продаються на аукціоні.
І сам патч. Патч невеликий. Трішки змін по класу, завезли фікси якісь в певних моментах, трішки все ж таки почали змінювати досу, бо він капець який поламаний. Як на мене, на моїй, ну, невеличкій довгій пам'яті, скільки я граю в Black Desert, це, напевно, поки найгірший релізнутий клас з останніх, які я пам'ятаю, а я почав грати, коли релізилась Драканія і всі далі після неї персонажі. Тобто, ну, це поки трішки лайно, але його, напевно, намагаються виправити, то тому подивимось. І що ще далі? Далі Війна Роз, сезон регулярний, починається з 14 числа вже в цю неділю. Будьте готові. Трішки змін завезли по війні Роз. Spirit Вівтар буде активуватися через 10 хвилин, де як раніше було при старті, як тільки війна розпочиналася. І КД після активації в нього 20 хвилин. Не знаю, навіщо це змінили, це більш цікаво тим людям, хто там ходить на війну Роз, тим паче, хто гейлить це все діло. Оцю бійню 300 на 300 на оцій всій мегатериторії. Тому не буду багато чого тут розповідати. Додали один новий скіл, який вам дає вибрати один із санктумів як стратегічну ревайвавку, просто-напросто на тимчасових 5 хвилин, з КД в 20 хвилин на цей скіл. Змінили трішки нагороди, додали медалі Сільві. Не знаю навіщо, можливо, щось в обмін буде за ці медалі, потрібно дивитися, скоріше за все. Що ще? Зрозуміло, що ось обмін, до речі, якраз таки, я його навіть не помітив при огляді. За 50 медалік в Сільві Blazing Loot Box. Не зрозуміло, що це, але я так розумію, ось він, оцей лутбоксик. Да, де тут падають деборіки, ПВПшні в основному інкрустації, кафрасики і крафтові камінчики, так само для ПВП інкрустації каміння. Якось таке собі, якщо чесно, я дивлюся. Арена Солара. Змінили трішки нагороди печаток Солара. Раніше було за перемогу давалось 20, тепер 30, за нічию 10, тепер 20, за програш 5, тепер 15, тобто, по суті, в X2 все просто збільшило там або півтора, то тому трішки цікавіше стане фармити це все діло, плюс пододавали трішки предметів за ці печатки на обмін, типу за 5000 печаток ви можете отримувати по одному типу купону обміну зброї. Хоча це якби воно й було, але смачно, але дорого. Це прям реально фармити діло потрібно. Ось тут в щотижневих пододавали багато-багато-багато чого. За 30 і 20 печаток, то тому можна якби смачненько полутати, якщо ви ходите туди. Далі, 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 далі нічого такого цікавого, на жаль, все. Ось такий от сумненький, як на мене, трішки патчик.
Все. І давайте я ще, поки якраз я вчасно приїхав. Я ще хочу ткнути коника, бо в мене 14-й день тут дали за календар якусь таку штучку. Давайте спробуємо ткнути коня на тір 10. Можливо, в мене вийде піпегу цього апнути для себе. Зараз побачимо. Давайте швиденько цю тему зробимо. Mythical Awakening. Я вже навіть не пам'ятаю, який це в мене тик. П'ятий. П'ятий тик. І відразу просто тикаємо, спробуємо. Давай, давай, давай. <gasps> Блять, ви ж не бачите. Тик коня, тик коня, тик коня. Блін. Все рівно fail. Я встиг змінити, але fail. О, ну, коротше, ось так. Ось таке коротке відео, короткий патч. Всім дякую за увагу. Не забувайте, як завжди, підписуватись на мій Twitch канал, де я проводжу стріми, і не тільки по Black Desert, а й по різним соло-проектам або кооп-проектам. Підписуйтесь на телеграм-канал, де так само виставляються всі новини, коли стріми починаються, і коли виходять відео стосовно патчів на каналі. І, звісно, підписуйтесь на цей канал, щоб все це діло також не пропускати, бо і стріми з проходженням ігор я також сюди викладаю, як і відео по патчам. І все це ви, як завжди, можете познаходити в відповідних списках, які я для вас роблю, щоб вам зручно не було шукати і недовго. Якось так, все. Всім дуже велике дякую за увагу і побачимося, як завжди, в наступних відео.